Вітаю вас, діти! Послухайте казочку. У затишній нірці під великим листком лопуха жив маленький світлячок. Вдень він спав, а коли наставала ніч, його черевце починало світитися маленьким зеленим ліхтариком. Одного темного вечора світлячок вилетів зі своєї нірки. Навколо було тихо і темно, тільки зорі мерехтіли високо в небі. Раптом світлячок почув тихе шуркотіння. У траві щось сумно цвірінькало. Цвірінь, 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 цвірінь. Це був маленький цвіркунчик. Чому ти такий сумний, цвіркунчику? Запитав світлячок, підлетівши ближче. Я загубився, прошепотів цвіркунчик. Я не бачу своїх друзів і не знаю, куди йти. Світлячок посвітив своїм зеленим ліхтариком. Дивись на моє світло і йди за мною. І світлячок полетів уперед, освітлюючи шлях маленькому цвіркуну. А цвіркунчик пострибав між травинками, квіточками за єдиним вогником у темряві. Через деякий час цвіркун почув знайоме цвірінькання. Це мої друзі, радісно вигукнув він і пострибав на звук. Світлячок теж полетів за ним. Цвіркунчик розповів товаришам свою історію та познайомив із світлячком. Дякую тобі, світлячку, сказав цвіркун. Твоє світло допомогло мені знайти дорогу додому. Світлячок усміхнувся. Йому було дуже приємно допомогти. І з того вечора світлячок і цвіркунчик стали справжніми друзями. Кожної ночі вони зустрічалися, і цвіркунчик співав свою пісеньку, а світлячок світив своїм зеленим ліхтариком. Діти, а про кого розповідалося у казці? Правильно, про світлячка і цвіркуна. А що сталося з цвіркуном? Він загубився. А хто йому допоміг? Світлячок. Сподіваюся, що казочка вам дуже сподобалася. А я з вами, мої любі, прощаюся. До побачення!